Доброго всім, шановне панство, не забудьте за вподобайку, написати будь-який коментар для просування даного відео, а також дякую тим, хто підписується на даний канал. Ну і також дякую тим, хто оформлює спонсорство на даному каналі. Дякую вам величезно, що залітаєте <laughs> на стріми з двох, з чотирьох ніг. Тим, хто кидає донатики або оформлює спонсорство. Ну і дякую тим, хто підтримав вподобайку і переглядом. Дякую величезно вам, обійняв, припідняв. Сьогодні у нас з вами на огляді першому враженні AC-09 Sterope. Даний танчик завезли в крамницю сьогодні за шекелі, за гроші. На жаль, поки за золото немає, але в найкращому майбутньому, я думаю, що, скоріш за все, він буде і за золото теж. Поки що, звісно, тільки за кошти. Давайте подивимося даний танчик, як він себе веде в рандомі, що в нього цікавого. Ну і поїхали. До характеристик спочатку, все як завжди. До речі, тут дві гармати на вибір є. Я навмисно одну поки не відкривав, тобто, щоб зіграти один бій на циклічці і один бій на, ну, там, або два бої на іншій гарматі. Тому якось так, поїхали. Поїхали до характеристик. Живучість у нас 200, це 9 рівень, колекційний збірної нації. Що в нас по бронюванню? 280 башта, ну, скажімо так, доволі багато насправді. 280 корпус, ну, теж доволі багато. Подивимося на броню, доволі цікаво. 150 борт башти, доволі непогано, і кармат 130. Ну, тобто башта заброньована прям непогано. По картинці, по циферкам прям дуже файно. Корпус, звісно, слабенький, 70, в принципі, цього, ну, от ледве-ледве буде вистачати, щоб десь щось танкувати від борту, але, ну, ще я думаю, що десь буде щось відтанковувати, але зараз подивимося на огляді броні і зрозуміємо. Так, ну що, давайте подивимося бронювання даного танчика. З танку Е75, тобто це важкий танк, тобто ми доволі часто будемо зустрічати проти важких танків, тому, ну, і з важкого танку дивимося. Пробиття, якщо я не помиляюся, у Е75 250 на ББшках і на голді там 200, 311, по-моєму, щось таке. Тому приблизно дивимося. 250 мм у нас тільки планочка НЛДшна. Ну, скажімо так, вона доволі немаленька. Це факт. Ну, але вразлива зона є. Також башта. Щодо башти, в нас є теж вразлива зона в башті. Ось. Ну, з вразливих зон ще, як я дивлюсь, зліва є. Це в нас, типу, оглядового. А, туди не пробивається, тобто треба лівіше кидати. А ну. А, ну да, сюди пробивається, в ліву плану. Сюди кидати не треба, кидайте от сюди вліво, вправо. От сюди, якщо влучите, або сюди. Ну, краще я б краще сюди кидав би. Ну і також тут теж пробивається, як я розумію. Ну сюди ні. А, з правої сторони в нас БКшечка знаходиться. Файно, то як. Ну тут, як я розумію, цей лючок, він, по-моєму, теж пробивається, але...
Типу, як я розумію, більше обманний такий лючочок, тому що в нього не залітає. Тобто залітає саме сюди, залітає ось сюди вліву і залітає в НЛД. На голді. О, а як на голді, то все змінилося у нас. Ну, танчик від башти навіть буде пробиватися легенько, дивіться. Сюди. Ось сюди теж пробивається. Під башту можна пробити, я ось дивлюсь. Ну, коротше, на голді, на ББшках він броньований, а на голді він картон. Я вас зрозумів. Щось навіть танкує, але є ось вразливе місце у нас. Ось. А, він пробивається в червоне. Ага. Якось так, йдемо далі. Ну, корма, я думаю, не буде пробиватися фугасами. 70 мм це доволі багато. Так, що в нас далі? Перша гармата, у нас вона йде циклічна. Шкода на хвилину 245, ну насправді для 9 рівня 2145, це на рівні 8 рівня ІСа 3 якогось, плюс-мінус. Ну, ІСа 3 там 1900 з копійками, тут 200, тобто на 150, на 200 одиниць більше, але, ну, суть. 275 пробиття, тому що в мене стоїть на доп пробиття в обладнанні, тому пробиття тут, в принципі, файне, типу, питань до нього взагалі не буде і немає. На кумулятивах 362, середня шкода 480, доволі багато насправді, тобто частенько буде летіти і 500+, що в принципі цікаво. Кумулятивому 410, час зведення 4,7, доволі велике, розкид на 100 метрів 0,308, враховуючи те, що в мене на розкид на все виставлено, доволі велике. Тобто з гарматою є деякі проблеми. Кути вертикального наведення 15 догори і вниз 8. Ну, скажу ще раз, що догори в нас 20 рахується файними. А кути вертикального наведення донизу мінус 8, ну, в принципі, норм. Ну, цього буде вистачати. Маневреність 39 вперед, 14 назад. Ну, скажімо, не самий повільний. В принципі, норм. До речі, інша гармата. Давайте її теж розберемо. Час зведення 4,7, тобто 0,308 розкид, таке ж саме, ну, типу, по факту, те ж саме, що і в першої гармати, ну, таке собі насправді. Ще, тільки тут ще й шкода на хвилину у нас трішки менша. Тобто тут реально, як у ІСа 3 на 8 рівні шкода. Час перезаряджання магазину 18 секунд. Час перезаряджання між пострілами 3 секунди. Постріл в магазині 2, снарядів за постріл 3. Середнє пробиття таке ж саме, в принципі, середня шкода єдине тільки менша. 120, враховуючи те, що в нас снарядів 3 по 120, 360 за один. Ну, за один виходить снаряд, ну, правильно, типу, якщо разом виходить, правильно.
Тобто виходить, що разом ми з вами будемо забирати плюс-мінус 720 одиниць. Що, в принципі, доволі цікаво на 9 рівні. Ну, треба буде пограти, подивимося зараз. По кутам тут так же само, в принципі, все норм. А, давайте спорягу. Спорядження в нас тут нічого цікавого. Амуніція ось так виставлено, нічого цікавого, в принципі, базово. Ну і по обладнанню кинув на калібровані снаряди. В принципі, можна поліпшену вентиляцію кинути, якщо вам прям так треба, тому що 200, якщо я не помиляюсь, 255 мм на 9 рівні пробиття, це, в принципі, норм, це базове. Тому, в принципі, його повинно вистачати для того, щоб пробивати, ну, там, дев'ятки, десятки, в принципі, майже без проблем. Захисний комплекс, поліпшена оптика, підточені борти двигуна, посилену броню, я думаю, можна поставити, посилення механізму наведення, збалансована гармата, ящик з інструментами і першокласне спорядження. Поїхали. Зіграємо перший бій, подивимося, як він себе веде в бою. Так, прикольний перший моментик, перший бій і кинула одразу до десятих. Дуже цікаво. Щось видно, балансик не хоче підбирати 9 рівні фул, тому що ми повинні перші бої в топі грати. Але пограємо одразу з десятками. Карта Юкон. Ну, давайте наліво, мабуть, захопимо бешку і поїдемо. Ну, такий він. До речі, по маневреності повільнуватий. Повільнуватий, як і по динаміці. Ну, у нас і броні доволі багато насправді, але... Ну, таке. Повільнуватий. Поворот башти теж повільний. Я думаю, це будуть дивитися мене зараз. Це ж, типу, новий танчик. Це 13,4 для 480. Ну, в принципі, норм. Ну, так от і не пробив. Таке буває. Угу. 498. Угу. Блін, мені ця гармата нагадує гармату 116 F3 на стеклічці, коли вона була. Так. 499, майже 500. Ну, слухайте, дві тики, 1000 демеджа. Ну, непогано. Типу, непогано. Ну, нагадує, да, і 75-ку теж нагадує, плюс-мінус, щось є теж схоже. Повинні, до речі, добирати. Ну, гарматка, я б теж сказав би, не ідеальна, але ми все одно влучаємо. Тому, в принципі, піде. Якщо дозводитися, то все навіть залітає. Ну, повільнуватий. В турбачах буде важко. Хоча броні багато, це теж такий. О, треба фугасик затестити. У, 575. Ні, ну це боляче. Це прям боляче.
Мене прикольнуло, що на огляді броні ми нічого не танкували від борту. Тобто, скоріш за все, надіятися треба тільки на лоб. Да, перший бій, звісно, кинуло мене до таких прям гравців потужних. 372, класика. Летіло 400-500, а тут щось якось замало. Да, пробили без проблем.
Броню не пробили.
Ладно, він довернув. Прикольно. Ну, все НЛД зрикошечене, да. Ну, тобто ВЛД типу, не кидають, башту не кидають, але кидають чисто в НЛД. Ну, це перемога. Зараз почекаємо, подивимося, скільки ми зафармили. Ну, я скажу так, танчик специфічний. Тобто, в боях, де буде турбо, прям турбачі, його буде важко реалізувати, тому що він повільний. Просто. І дуже довго кидешся. 13,6. Ну, типу, да, сказати, що це прям дуже довго, ні. Тому що навіть, ну, там, забій фактично в 3 хвилини, а це не турбач. 3 хвилини, типу, то ми трошку накидали. А якщо це буде турбач, то ми, ну, максимум там би накидали двушку, це прям. Дай Боже. Перша ступінь, тому що він мало поки у кого є, це зрозуміло. 67 тисяч ми зафармили. 1281 ступінь. Цікаво. Не знаю, якось давайте, мабуть, попробуємо поставити цю гармату тепер. Пробуємо зіграти на цій гарматі. Так, це в нас прибирається, до речі, адреналін. То на цій гарматі адреналіна немає. Поїхали. Попробуємо ну, типу барабаній. Типу барабаній. Ну, мені здається, барабана буде гратись трішки цікавіше. Там 700 плюс іде. Мені здається, трішки цікавіше буде. Кинуло в топ, до речі. Ну, якось якісь такі враження доволі специфічні, неоднозначні, я б навіть сказав. Ну, по плюсам, да, броня є, типу, але, ну, типу, броня є, коли ви від неї стоїте, де вас не можна пробити, тоді броня файна. А коли ви стоїте прямо до танка, то вас пробити easy. НЛД в нас не маленький, плюс є вразливі зони навіть на ББшках 250 мм, в які дуже файно можна закидувати. Тому, ну, типу, броня така варіативна, як я люблю це сказати.
А ось щодо іншого, маневреність, ну, така собі. Така собі. Да, ми свої 39 набираємо, в принципі, впевнено. Ну, звісно. Ми набираємо впевнено, але ось поворот вліво-вправо, ну прям такий бідовенький. Мені прикалує, що мене пробивають прям на easy. Таке, наче в мене бронювання взагалі відсутнє. Ну, подивися. Ну, глянь. Ну, це жесть просто. Ну, чому не зробити борти нормальні, щоб він хоча б танкував від бортів файно? Ну, типу, мене прям ш'ють ж easy. Ну, броні немає. Ну, враження по тому, як мене ш'ють, броні немає. Вона відсутня. Ой, ну це пощастило. Це виняток. Ну, ця гармата цікавіше грається, звісно, але... Ну, це прикольно те, що є на вибір, насправді, але... Забрав. Там десь вафля ще була. Ну, повільний, повільний. Будемо отримувати ми за цю повільність дуже, дай Боже. Ну, 700 плюс це прикольно, звісно, але... Ну, що таке? Ну, що ти боїшся прям? А, в тебе циклічка, я поняв. А в мене барабан.
Пробиття. Гусениця зіскочила. Стоїмо. Є пробиття.
Важко, да, в клінчі пробивати його, важко.
Танк знищено.
Голдою он в башту. Голдою в башту. Ну, типу, на ділі, ну, це, коротше, класика. На ділі танчик має бронювання, але, типу, ну, вірніше, на цифрах. А на ділі, насправді, ніфіга броні немає. 1600. Ну, тут я, до речі, навіть менше накидав. Не знаю, циклічка наче якось більш впевнено виглядала. Бо щось цей прям бій мені не дуже сподобався. Ну, давайте. Та боже, скільки пропозицій мені закидує. Поїхали. Ще раз зіграємо, подивимося.
Ну, я навіть не знаю, де тут плюси які. Ну, типу. Що, броня? Ну, і в двох боях ми грали, і броні немає.
Зараз вони дізнаються, то лихо живе.
Гармата. Ну, в принципі, цікаво, да, ну, типу, 500 плюс давати, це прикольно, або там 400 майже під 500, це цікаво, звісно. Ну, але для 9 рівня я не скажу, що це прям вау. База для всіх більшості 9 рівнів важких танків. Маневреність якась файна. Ні. Поки я не знаю, типу, які тут прям
Пробили броню.
файні плюси.
Броню пробито.
Ха-ха. Я наперед давав, дуже сильно впередження взяв. Але прилетіло мені в НЛД. НЛД. Повільнуватий він. У мене вже немає чуваків. Ну, КВН єдине, да, мінус 8. Дякую, що тут КВН непогані, в принципі. Гріх жалітися.
Пробили броню.
Це да.
Пробили броню. Ходову пошкоджено.
Це да.
Броню пробито.
Я навмисно вперед не докатував, думаю, поки почекаю. Ну, от барабан прикольний тим, що ми зараз тут відкадешимося, і, в принципі, якби в нього було 600 хп, ми б його добрали.
Рух неможливий. Гусениця розірвана.
Ну, якщо буде так летіти, то, звісно, доберемо ми.
Добрий постріл. Пробили.
137. О, імба.
Зрикошетив.
Ну, це мінус.
Влучили.
Мінус цієї гармати, що у вас просто буде з барабана летіти отаке. Я мав би давати 700, а даю 200. Ну, там 250. Таке собі. Таке собі.
Гусениця може порватися. Броню пробито.
Ну, типу, прям поруч, прям поруч файно грати, да.
Пробит.
Ну, там як тигр стояв. Не знаю, поки що я... Мені поки що танчик такий собі, насправді. Таке собі. І мені щось здається, що циклічка грається трішки цікавіше. Бо на цій гарматі ви доволі часто ось будете робити ось такі моменти. Да, типу, поруч, прям в клінчі, ця гармата файна, типу, бо ви даєте прям, ну, 700 в клінчі, зможете дати. І у вас прям все буде залітати. Але, ну тут яга, звісно, в сушку шотну не попала. Ну це ж логічно.
Але на дистанції це буде зробити важко. От як зараз тільки що було, навіть невеличка дистанція, але пробити я всі снаряди, щоб залетіли, я тупо не зміг цього зробити. Бо що один снаряд полетить вліво, другий вправо, і все. І ви не пробили. Циклічка тут виглядає більш стабільною, типу, як на мене. Так, ну перемога. 1700 накидали, дивимося. Т-31 тисяча. Давайте поставимо ще раз циклічку. Бо, як на мене, щось циклічка більш впевнена. Щось вона мені більше сподобалася. Поїхали, попробуємо зіграти на циклічці. До речі, моментик такий, коли не забувайте міняти, коли циклічку ставите, ставите на адреналін, тому що форсаж тут по апріорі не допоможе ніяк. Танк повільний і не допоможе. Ну, поїхали ліво. Пробувати грати.
Зараз вони дізнаються, де лихо живе.
Не знаю, типу, специфічно. Ну, по ідеї, типу, з нашими характеристиками, типу, у нас доволі непогана броня, доволі непогані КВН. Я би поїхав, насправді, попробував би навіть право поїхати, тому що там ми зможемо щось зробити від наших КВНів, від нашої броні. Але, враховуючи нашу маневреність, поки я б туди доїхав, та і цей напрям не хочеться кидати. Попробуємо зіграти тут. Ой-ой-ой!
Ходову пошкоджено.
Ой-ой-ой, як вас багато.
Пробили броню.
500.
Траки пошкоджені.
Так, везе у них стоковий.
Пробили броню.
490, файно. Угу. Ні, ну, циклічка виглядає поцікавіше, я вам так скажу. Ну, от по враженням, танчик на циклічці саме от мені прям заходить більше.
Пробили броню.
Заходить більше. Фул тіма тут. Я не знаю, я не розумію, з чим це пов'язано взагалі.
Є пробиття.
Файно залетіло. Хоча б, блін, друга гармата мала би цікавіше гратися. Грається відтозі. Грається відтозі не так цікаво.
Броню пробито.
500 плюс летить, дуже файно. Ну от прям мені подобається. От на цій гарматі чотенько грається.
Ну, треба дозводитися. Оцю тичку я б міг би і не закинути насправді. Бо в мене прям в самий край полетіло. Треба було обережніше. Треба дозводитися. 4,7, в принципі, це теж немало. Пробиття файне на циклічці. Прям супер. ДПМ, звісно, немає, да. Типу, але як в підтримці, коли ми.
Мінус один.
В підтримці, коли ми пропушуємо, допомагаємо, прям непогано. 3600. Ну, на циклічці. Ну, я не впевнений, що я би зробив цей бій файний на тій гарматі. Важче, вона важче грається, і ДПМ там менше, тому. Ось циклічка, мабуть, прям файно. 62 тисячі зафармили. 3600, все красиво, гарно. До висновків. Даний танчик, в принципі, має якісь переваги. Да, він має якесь бронювання, має КВН доволі непогані, мінус 8. Да, я не кажу, що вони прям імбові, вони файні. Що файні КВН це мінус 10, у нас мінус 8. Тобто, але я рахую, що вже непогано. Мінус 8, маневреність, в принципі, вона є, але динаміка, ну, динаміка, вірніше, є, а ось маневреність там вліво-вправо, ну, таке собі. Ну, хотілося б краще, насправді. Динаміка, в принципі, норм, ми свої 39 набираємо, питань взагалі немає. Хоча танчик сам по собі, ну, якийсь повільнуватий, як на мене. Поворот башти повільний. В принципі, є вразливі зони, які реально пробивати. Це, блін, НЛД, в який мені просто, блін, весь зрикошетили в башті на голді, типу, просто, типу, 310 мм тебе вже ш'ють в башту на easy, як і в ВЛД. Хоча ВЛД, в принципі, червонувата. Ну, тобто, танчик начебто і цікавий, але, типу, є свої вразливі зони і моменти, скажімо, які будуть впливати на те, що ви будете, ну, недовго жити, якщо будете агресувати сильно. І, як на мене, файно грається за циклічці саме. Чи варто вибивати, вирішувати вам. Мені моє діло показати. Дякую за перегляд, зустрінемося з вами в наступному відео. До зустрічі.